Сьогодні подивимось підсумок під скидання магазинів. Так, на липучках. Розгорнули. Відкрили. Підсумок виконаний з тканини Оксфорд 600 ПУ. Тканина подвійна. Я вам зараз покажу, як. Одна частина. Одна і друга. Досить міцна тканина. Є такий от, як сказати його, клапан. І ззаду фіксується на молі, на систему молі отакими от липучками. Прикріпили на пояс. Відстріляли. Склали магазини. Я так думаю, що десь поміститься, ну, штуки. Тут два в нас влізло. Я думаю, ще 4 влізе. Складається. Все. Ага. І його, до речі, можна буде класти в таку річ, як підсумок для речей. В наступному відео подивимося, що воно собою представляє.